Добрий ранок, дітки! Сьогодні Яся вітається з вами. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. А сьогодні вас, малята, Яся навчить складати кольорові казки. Тож приготуйтесь та слухайте уважно. Ось погляньте, в мене є чарівна торбинка, з якої ми будемо діставати кольорові клякси. І за допомогою цих клякс ми будемо підбирати героїв до нашої казки. Першу кляксу дістали з торбинки синього кольору. На що схожа клякса? Так, діти, на хмаринку. Жила собі хмаринка, плила вона по небу та побачила. Що вона побачила? Ой, гляньте, це клякса помаранчевого кольору. Схожа на квіточку календули. Так, я квіточка календули, росту я в квітнику. Ой, а хмаринка каже, календуло, зараз так спекотно, може, тобі водички хочеться? Так, хочеться, відповіла квіточка.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, полив'янім горщику.
От, полив дощик календулу, дякую тобі за таку прохолоду, відповіла квіточка. А тепер дістала, ой, аж два кольори, жовтий і червоний. У мене жовтий колір з червоним. Дітки, це метелик. Вилетів метелик зі своєї хати, любо серед квітів у садку гуляти. Тільки він далеко не летить від дому, можна заблукати у саду густому. А там недалечко річечка тече. Ой, погляньте, дітки, клякса зелена, а в тій річечці живе жабеня маленьке. Ква, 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 гука. Сонечко пече, річечка тече. Ой, а ось сіра клякса, зайчик скік та скік, швидко в холодок, жабка із води, тож ходи сюди. Зайчик вушком трусь, я води боюсь.
Ось, малята, ви і прослухали мою казочку. І вам треба тепер відповісти на запитання, чому зайчик боїться води, чи подружаться всі герої казки, чому квіточку календули треба поливати. Але в нас іще залишились кольорові клякси, тож ви можете скласти своє продовження казки. Ну що, малята, до нових зустрічей!